Привіт, дівчата! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні в нас як ніколи актуальна тема, тому що сьогодні я вам розповім, де ж придбати якісний, класний, красивий светр, який залишиться з вами на роки. Тому що для мене, ви знаєте, найголовніший критерій взагалі в підборі всього одягу – це саме якість. І знаєте, можливо, я і не стиліст, але я шопоголік з великим досвідом, <laughs> і тому ці бренди я взяла не просто там з якихось підбірок, просто щоб вам, знаєте, щось зняти. Ні, це саме ті бренди, які в мене є, чи я їх бачила вживу, тому я можу їх рекомендувати вам взагалі без ніяких вагань. Тому, якщо ви на мене не підписані і бачите це відео вперше, мене звуть Veronika, і мені буде дуже приємно, якщо ти підпишешся на мене. Тому що якщо вам такий формат відео зайде і вам буде цікаво дізнаватися про нові і не такі розпіарені бренди, то я можу зняти ще якусь підбірку для якихось інших речей. Але спочатку я б хотіла проговорити саме про якість кашеміру, тому що зараз можна придбати кашеміровий светр майже в будь-якому бренді. Він продається і в найдешевших брендах мас-маркету, таких як H&M, Zara, і умовно може коштувати за суміш кашемір вовна 50-80 євро, чи навіть за 100% кашемір ти заплатиш там 100-150 євро. І також він продається в супердорогих брендах, наприклад, таких як The Row, Loro Piana, Brunello Cucinelli, і може коштувати за светр тисячі євро, наприклад, 2-3. І може здаватися, що така висока переплата це просто за бренд. Але тут я мушу вас трошечки засмутити, <laughs> тому що все ж таки в кашемірі це має значення, звідки він, як він здобутий, і навіть, знаєте, такі деталі, як вага його, чи, наприклад, як він оброблювався. Взагалі вважається, що найкращий кашемір йде саме з внутрішньої Монголії, І він там гарний, тому що ось ці кашемірові вівці, вони живуть в дуже складних умовах. Там дуже високі перепади температур. Наприклад, вночі може бути мінус 30, а вдень плюс 20. І через це кашемір набуває оцих своїх супервластивостей, коли він дуже м'якесенький, але в той же час дуже зігріває. І в ньому не жарко вдень. Тобто всі бонуси кашеміру. Тому, коли зазначено, що кашемір саме з Монголії, а особливо коли з ось цієї центральної частини Монголії, це означає, що це якісний кашемір. Тому що саме звідти беруть сировину такі бренди, як Loro Piana, Brunello Cucinelli, Zara. І, до речі, попереду будуть деякі бренди, які беруть саме монгольський кашемір і продають його не так дорого. Тому треба дивитися. І скажу вам по своєму власному досвіді, що довгий час я і сама купляла кашемір в тому ж Uniqlo, Massimo Dutti, і я вважала, що він надзвичайно м'якенький, приємний і прямо вау, наскільки ж він відрізняється від вовни. Але минулого року я придбала на величезних знижках светр від Khaite, і вони заявляють, що це саме кашемір з центральної частини Монголії, і вони беруть там же, де і Zara. Він, так, дуже-дуже дорогий, і навіть на всіх-всіх знижках це було все одно досить вагома ціна. Але коли я до нього доторкнулася, я вам не можу передати, наскільки це інші відчуття. Тобто ти одразу ж відчуваєш, що він кращий, ніж те, що ти купляєш в Uniqlo чи Massimo Dutti. Тому що він водночас і дуже товстий, така нитка кашемірова і товста, і м'яка, неймовірно м'який цей светр. І в той же час, при всій своїй м'якості, він взагалі майже не закашлатився за зиму. Він виглядає майже так само, як в той момент, як я його дістала з посилки. Тому, знаєте, я все ж таки думаю, що кашемір кашеміру рознь, чи можна так сказати, я не знаю, є різниця в якості. Тому я створила це відео, щоб ви розширили свій кругозір щодо светрів, тому що не тільки в cos і в Massimo Dutti вони класні, а найголовніше, щоб ви вже зараз знали про ось ці бренди і трекали їх, коли почнуться знижки.
Тому ставте лайк, а ми вже розпочинаємо. Перший бренд, про який я вам хотіла б розказати, це американський Jcrew. Можливо, ви про нього вже чули, особливо якщо ви замовляєте на форвардера. Але якщо ви не знаєте, що таке форвардер, я вам дуже рекомендую дізнатися, особливо про NP Shopping, бо він, в принципі, найлегше, це такий сервіс від Нової пошти. І потім обов'язково щось купити у Jcrew. Це дуже давній бренд, і вони завжди були знамениті саме своїми кашеміровими светрами. Тому що ходила така байка, про яку не всі знають, тому що не всі взагалі так давно чули про цей бренд. Але це було десь 10-15 років назад, коли я про нього тільки дізналася. Так ось, байка була в тому, що Jcrew закупає свій кашемір, саме ось цю нитку кашемірову, у Loro Piana. Але Loro Piana – це такий luxury бренд, який ніколи не дозволить написати, що сировина саме Loro Piana, якщо це недорогий бренд. Тобто, наприклад, якщо це буде умовний The Row, то вони такі: окей, ви можете там взяти на лейбл, написати Loro Piana для The Row. Але якщо це Jcrew, який продає светри за умовні $150, то вже ж це, ну, ніхто ніколи не дозволить. І тому на сайті Jcrew завжди писалося, що сировина для цього светра була куплена в знаменитого італійського бренду. І тому ходила ось ця байка, що це була сировина саме Loro Piana. Я вам дуже рекомендую придивитись до їх класичних светрів, там дуже-дуже багато кольорів, і вони дійсно якісні. У мене є светри Jcrew, яким вже, напевно, років 5. Коли я взагалі їх вперше придбала, у мене до цього були тільки Uniqlo. І коли я придбала Jcrew, я подумала: боже, наскільки ж він кращий. Тобто це було, знаєте, от небо і земля для мене. І тому я вам рекомендую придивитись до їх светрів. Вони зараз роблять дуже сучасні моделі, такі як Поло, і ось це знаменитий, от як у мене, brushed кашемір, який такий трошки більш пухнастий, ніж звичайний кашемір. Тому я вам рекомендую придивитись до таких Поло, Також до кардиганів. І я вам гарантую, що вони будуть класно і носитися, і пратися, і прослужать вам довгі роки. А також хотіла розповісти такий секрет, що найкращі знижки в них не в період Чорної п'ятниці, ні, а в період десь в січні, вже після Різдва. Тоді там будуть прямо знижки на знижки, і тому ви зможете купити прямо по класній ціні дуже багато речей. До речі, там не тільки кашемір класний, там багато речей прям якісні і прикольні. Тому я вам рекомендую придивитись вже зараз, що вам подобається, і дочекатись класних знижок. Наступний бренд – це французький, це Absolut Cashmere. І, до речі, я саме зараз в светрі цього бренду. Як про нього я дізналася? Взагалі дуже випадково, тому що я була у Франції, в Парижі влітку і побачила їх бутік, просто проходячи повз, і помітила, що там дуже великі знижки, мінус 60%. І вже ж я зайшла і придбала собі там два кашемірових светри. І оцей один з них, як бачите, він з такого brushed кашемір. І скажу вам так, він супер м'якесенький, в принципі, мені здається, навіть трошечки щільніший, ніж в cos, чи не уступає йому. І купила я його, мені здається, за приблизно 100 євро. Можливо, навіть трошечки менше, тому що на нього була знижка мінус 60%. Тому, коли ви бачите ціни, то, знаєте, це не остаточні і треба просто дочекатися знижок. Так, що б я могла вам рекомендувати? Чому мені цей бренд подобається? По-перше, в них класні речі, в них багато речей саме зі 100% кашеміру. Там є не тільки светри, там є і штани, сукні, і такі кашемірові речі більш тонкі. Я придбала, до речі, футболку таку. Мені ще подобається, що в них дуже багато різноманітних кольорів, яких ти не зустрінеш у інших брендів. Наприклад, такий бейбі рожевий, блакитний, зелений. І от якщо тобі сподобалась модель, то там буде прям декілька кольорів, що ти можеш обрати саме той, який тобі подобається. Тому там на рівні з класичними речами є і такі більш молодіжні, прикольні речі. Тому я вам можу його рекомендувати, тому що, як бачите, і сама його купила. Подивіться їх сайт, вони відправляють по Європі, тому на форвардера взагалі не буде ніяких проблем купити. І сподіваюся, дочекаємося зими і купимо щось цікаве на знижках. Ще один недорогий, в принципі, бюджетний бренд – це бренд Quince, це американський. Я його не купляла, але я бачила саме гарні відгуки на їх кардигани в TikTok.
І мені от саме цей кардиган сподобався, тому що він схожий на Кейт. Він зі 100% кашеміру. І, як вони заявляють, це саме монгольський кашемір супервисокої плотності. І, якщо чесно, виглядає цей кардиган неймовірно. Там є декілька кольорів навіть зараз на знижках. І такий кардиган можна купити за $150 замість 300. Тому я вам рекомендую придивитись і замовити. Також там є інші речі з кашеміру, і ціни досить приємні. Я не знаю, як якість, тому що я от і сама хочу придбати ось цей кашеміровий кардиган і спробувати, що ж це за бренд і чи так все гарно, як вони розповідають. Наступний бренд, це також досить бюджетний, називається Lily Silk. Вони спочатку починали з шовку, і це китайське виробництво, але під власним брендом. І в них зараз вийшла нова лінійка саме в'язаних речей, там є і шерсть, і кашемір. І вони роблять речі більш класичні, але вони все одно симпатичні і до них можна придивитись. Також у них є знижки, наприклад, на першу покупку, мені здається, вони дають мінус 20%, і там також є ось ці знамениті брашт кашемір, які зараз, <laughs> мені здається, в усіх брендах з'явилися. Але також в них класні такі поло, кашемірові штани, знаєте, щоб взимку можна було не тільки комфортно, але красиво виглядати, коли ти бігаєш по своїм справам. Тому я вам рекомендую придивитись до цих речей. Мені подобається светр з такого брашт кашемір, виглядає надзвичайно. Плюс в них є ось ці трендові кардигани в пол. Я знаю, що серед дівчат в Києві це дуже популярно, тому придивіться до цього бренду. Також хотіла вам порекомендувати бренд Soft Goat. Це для мене новенький бренд, але я і сама хочу дочекатися знижок і придбати в них декілька речей, тому що на літніх знижках я щось пропустила і нічого не придбала. Це, мені здається, скандинавський бренд, і вони заявляють, що в них високоякісна сировина. В них багато речей саме зі 100% Кашеміру, але найголовніше, що вони дуже стильні. Тобто ці речі не тільки якісні, і ну, там є і класичні моделі, але там є і супер стильні речі. І мені надзвичайно подобається кардиган з ось цього брашт кашеміру, і також поло, воно таке більш оверсайз, мені взагалі подобається такий стиль, але в них також є надзвичайно симпатичні комплекти, наприклад, кардиган і також спідниця. Мені прямо надзвичайно подобається, і я вам рекомендую придивитись. Також мені подобається саме, які кольори вони використовують. Там така надзвичайно приємна тональність, і я б сказала, що вони трошечки відрізняються від класичних кольорів. Наприклад, мені подобається їх такий бежевий, такий жовтуватий, також сіро-бежеві речі. І плюс там надзвичайно симпатичні базові моделі, такі оверсайз, схожі трохи на The Row. Плюс в них є чоловіча колекція, тому якщо ви хочете також порадувати вашого чоловіка, можете подивитися на цей бренд. І зараз я вже буду переходити до більш дорогих брендів. І перший це, напевно, мій улюблений, він називається Almada Label. Він не такий популярний в українському середовищі, але дуже популярний в європейському. Багато блогерів купляє його, любить, і, якщо чесно, я його бачила вживу. Він неймовірно якісний і стильний. Вони знамениті своїми кашеміровими речами. І дійсно цей кашемір і виглядає, і відчувається дорожче, ніж вони за нього просять. До того ж, іноді ці речі попадають на знижки. Я сама приміряла їх брашт кашемір і скажу так, він навіть набагато більш м'який і щільніший, ніж від cos. Також в них є класні светри з горлом, вони досить знамениті, це їх бестселер. Вони з року в рік їх роблять, іноді додають симпатичні кольори. Він, знову ж таки, нагадує The Row, і він буде гарно виглядати і з джинсами, і штанами, і зі спідницями, і це річ на роки. Мені подобається їх поло, абсолютно класична модель, а також мені подобається ось такий светр з брашт кашемір вільного крою. Ну, це просто річ в моєму стилі, і тому Я знаю точно, що якщо я придбаю її, вона буде зі мною роками. До того ж, мені подобається, що вони використовують такі класичні базові кольори, але дуже-дуже красиві. Мій фаворит ось цей коричневий їх колір, просто супер виглядає. Ще один маловідомий, але неймовірно трендовий в Європі бренд – це Lisa yang, це скандинавський бренд. Хоча здається, що азійський, але ні, це скандинавський. Він нещодавно з'явився і прямо наробив галасу. Він представлений на всіх великих мультибрендових магазинах, таких як Net-a-Porter, Matches Fashion, Luisa Via Roma. І всі речі завжди sold out. Мені подобається, що цей бренд не тільки якісний, але у них цікаві моделі і такі більш stylish моделі. Так, в них є і супер базові речі, такі як светри з горлом, чи просто, знаєте, такий светр класичний в стилі Zero. Там таке є, але також в них є і більш цікаві моделі, і мені ще подобається, що вони використовують класні відтінки. Я от просто закохана в їх brushed кашемір і взагалі ось ці всі речі в синьому кольорі, в їх кардигани в ромбах. Це просто краса, ну, для мене. Тому що там такий неймовірний синій, який я ніде не зустрічала, і мені він надзвичайно подобається. Ще один бренд, знову ж таки, молодий, новий, але трендовий. Це називається Rohe, мені здається так, чи Rohe. Я не впевнена, як саме, буду називати його Rohe. В них не тільки в'язані вироби, вони, в принципі, роблять все. В них класні і штани, і джинси, і рубашки досить знамениті. Але зараз ми говоримо саме про светри, і їх светри мені надзвичайно до вподоби саме естетикою, тому що вони супер оверсайз, такої грубої в'язки, наче це зв'язала вам бабуся. І саме крой, знаєте, більш олдскульний, з такими широкими рукавами, плечами, але вони виглядають надзвичайно стильно. Я їх бачила вживу, ну, якість там неймовірна. Це такий светр на дуже холодну погоду, тобто зігріє <laughs> в усілякі морози, можна не хвилюватися. Мені надзвичайно подобається ось цей дідовський кардиган, просто chef's kiss. І також червоний светр. Він приємного такого томатного відтінку, який не всюди знайдеш. І взагалі, до речі, у них там є образ ось цим светром зі спідницею, зі шкарпетками. Можна сказати, це мій улюблений. Але, в принципі, в них взагалі дуже стильні образи, тому якщо вам не зайшли їх светри, то придивіться до їх іншого одягу. І ще один бренд не кашеміровий, а просто вовни. Це babaa, це іспанський бренд, і вони спеціалізуються саме на іспанській шерсті, вони беруть саме місцеву сировину, і вони роблять такі дуже олдскульні, класні светри, оверсайз. Тому, якщо вам подобається така стилістика і у вас немає бабусі, яка вам може зв'язати такий светр, <laughs> я вам дуже рекомендую придивитись до їх речей. Також є знижки, тому це ціни не остаточні. Мені подобаються їх такі укорочені светри, мені подобаються їх оверсайз кардигани. І взагалі в них цікаві речі, якісні. І мені, до речі, подобається ось цей зелений колір, який вони використовують. Мені здається, такий колір мало де знайдеш, і іноді хочеться щось більш цікавіше, ніж стандартне класичне. І ось також хотіла вам показати ось цей светр в ромби. Ну, він виглядає максимально стильно, цікаво, і такого светру ж точно не буде в усіх дівчат, і ви будете така одна єдина. І останній бренд, мені здається, взагалі супер невідомий, називається Guest in Residence. Я його побачила в Le Bon Marché, і там дійсно класної якості кашемір, але я б хотіла його вам показати, тому що там цікаві моделі. Якщо ви вже втомилися від таких класичних светрів, однотонних, знаєте, бежевих, і хочете собі придбати якийсь більш цікавий кашемір, щоб він виглядав більш молодіжно і якось інакше, ніж стандартно, то ось цей бренд вам точно зайде. Тому що там і класні поло, такі оверсайз, цікаві поєднання кольорів. І мені, знаєте, також ще подобається ось такий светр оверсайз рожевий, тому що, бачите, там нема резинки знизу, і він такий просто як лонгслів, але це кашеміровий светр. Він от навіть в цих образах, як я вам показую, виглядає надзвичайно симпатично, з джинсами, з кедами, з кросівками. І плюс в них є такі цікаві речі, які я взагалі ніколи не бачила у кашемірових брендів, наприклад, як ось ця Western Cashmere Shirt. Вона, бачите, виглядає як джинсова рубашка ковбойська, але це кашемір.
Тому цей бренд точно вартий уваги, він буває на знижках на тому ж Net-a-Porter. Я його сама в житті бачила, там неймовірно приємної якості кашемір, м'якесенький. Тому, якщо ви втомились від чогось такого супер класичного, то ось цей бренд вам точно зайде, вам треба на нього подивитись. Ну що, я закінчила зі списком своїх улюблених брендів кашеміру та вовни. Можливо, він був неповний, тому що я тут зібрала прям ті мої улюблені і, я сподіваюся, не такі популярні, про які всі вже знають. Я хотіла вам щось таке новеньке розказати, показати. До речі, якщо вам сподобався такий формат відео і ви б хотіли ще якісь списки цікавих брендів від мене, які я люблю, які я знаю, то напишіть під відео, щось таке придумаємо. А я сподіваюся на ваш коментар, на вашу підписку. Якщо ви бачите мене вперше, то не проходьте повз, підписуйтесь, будемо дружити. А я вам бажаю класного тижня. Обіймаю, цілую. Пока-пока!